Більше як 7,5 кілометрів. Центр не забудований. Тепер хати трипільські за 2,5 тисячі років існування трипільської культури від Кукутені, да, поки і до фіналу хати були різні. Там і землянки були, і хати, які видно, що вони були одноповерхові, і різне планування хат було. Але є будинки, які ми на сьогодні вважаємо, що були двохповерхові. В тому числі, якщо беремо статистично, то чоловічих фігурок там біля 3%. А більше там 97 – це жіночі фігурки. Вони поломані ще в той час. Їх ламали під час проведення якихось обрядових дій. Скоріше за все, вони не були в розумінні богинь, в нашому розумінні. А їх використовували, їхнє призначення було вотивне. Вотивне – це жертовне. Їх використовували як жертву. Перше трипільське. Їм 7 тисяч років. Вони сидять, вони попами сидять і ножки вперед попротягали. Голови у них відламані. Тобто їх вже віддали в жертву. Далі всі поломані. Цілих майже нема. Якщо є ціла, це вже є, ну, дуже цінна знахідка. Наша ціленька під номером 3, коли її виймали з розкопу і десь перекладали там в коробочку, неї труснули. Вау, вона звучить. Неї потрусили, вона звучить. Її потім забрали в Київ, зробили УЗІ, пофотографували, зробили рентген в кількох площинах. І десь тут був у нас листочок, колись ми розбагатіємо, поміняємо експозицію. Дивіться, оце рентген і живіт її. Там 9 керамічних кульок. Там 9 керамічних кульок. Ви нею потрясли, ви чуєте звук, який звучав 6 тисяч там років тому назад. О, її підв'язували, носили на собі, тут де руки, тут де бедра, бачите, там такі якби дирочки для шнурків. Ну, скоріше за все, її носили на собі, ось тут.
Дивилися за небом, і от коли зійдуться якісь планети вдвох оцих, ну правда, тут треба очі отако мати, отаке, щоб дивитися. Ні.
Це ліплено.
Ліплено.
Ліплено?
Ліплено. От коли вони ліпили, це вже з великих оцих поселень наших. Дивіться, коли вони більш раннє трипілля, ось фіолетовий колір — це територія раннього трипілля. Зелений колір — це територія їхнього розселення середнє трипілля. Червоний. Ми підписували його довгий час язикоподібний артефакт, бо ми не знали, що це таке. Схоже на язик, схоже на телефон Nokia. Керамічна така форма, яка має три рядка таких отворів. Але чому ми не знали довгий час? Тому що не було аналогічних знахідок. Це єдина отака знахідка з території не України, території Європи. Років через знаходимо роздушену кераміку, яка придушена цією глиною, що впала. Люди жили на другому поверсі, тобто другий поверх був зменшений, ніж справжня хата. По плануванню хати були такі, ну, принаймні для цих наших великих поселень. Ви піднімаєтеся на такий балкон, виступ, терасу, заходите з торця в хату, де я вже ручку дів, яка була указкою, не пам'ятаю, заходите сюди, попадаєте в сіни, перестінок, і за перестінком буде, за сіньми буде одна велика кімната. Ну, ширина 4-5, довжина більше 10. Така студія. Тут піч, місце для розтирання зерна. Пішов стін. Трошки нижче, отакі масивні великі куски, оце від підлоги другого поверху. Оце підлога.
Ого.
А знизу вона має відбитки від колотого дерева. Бачите? От якби вона хата не згоріла, ми б цього не бачили. Воно просто б розмило. Да, задавайте, я зараз як батюшка тут я даю.
Да.
Торкайтесь.
Дякую.
Неймовірні відчуття.
Пальці не співпадають.
Ні, ну реально ви торкаєтеся сліду.
Ні,
Підходять.
Ну, сліди ремонтів через років 5-6, давай сюди вже цю кізячку, глинки будемо тягнути.
Зернотерку.
Вибачте, ну там ж треться й каміння, не тільки мука.
Отак. Отак перетирав. Я казав, ось дивіться, оце сверла і ножі, то ножі, і наконечники стріл, і наконечники дротиків. Підтяжки натягали нитки. Чому ми думаємо, що вони такі? Тому що є черна вода, є схожі.
Нашої країни вже тисячами височили двоповерхові будівлі велетенських поселень. Хліб, мідь, гончарні горни, фортифікаційні споруди. Біля трипільських теплих печей вигрівалась людська цивілізація.
Вівтар круглий, де молилися. Напроти печі місце для зернотерки тої кам'яної гранітної. І далі пішов подіум з горщиками. І це таке традиційне, в принципі, планування для хати. І ми розуміємо, що наскільки кожна зона, наприклад, відповідала за щось. Це не просто